Знаєте, така гра була, що якщо коментувати саму гру, то, звичайно, можна говорити багато, бо є матеріал для цього, для аналізу. Но за такий зараз такий період чемпіонату, така стадія чемпіонату, коли не хотілося б так, щоб так було, але мусимо констатувати факт, що, що і ми е, на перше місце ми поставили тільки здобуття результату, здобуття трьох очків, щоб ми в турнірній таблиці себе почували трохи краще, як було до, до нашої гри. І зараз, напевно, ті, той час, який лишився, звичайно, ми повинні... Ідеально було б, щоб ми і трохи ігру, і, ігру покращили, але, напевно, самим головним нам треба завойовувати пункти. По грі, якщо щось цікавить, запитуйте.
Прошу питання.
Ну, власне, коли ви ще грали, то грали три на четвертий день, і футболісти були в формі. Зараз футболісти кажуть, що вони втомилися при такому графіку. Чому так?
А хто з футболістів каже? <laughs> Ви маєте на увазі взагалі тенденцію, чи ви допов... А, е, ви знаєте, футболістам, в принципі, треба взагалі менше говорити. У нас тенденція в цілому така, що футболісти трохи забагато говорять. Да. І футболістам треба лише думати за те, за, за якесь то, що вони змучені. Фут-, самі футболісти взагалі не повинні говорити, бо вони самі себе заставляють бути, бути змученими. Вони повинні розуміти, що це є нормальний графік. Якщо футболіст хоче грати на найвищому рівні, то він повинен грати в такому режимі просто без, не так, а він повинен триматися рівненько все і вміти регулювати емоції свої, ті, які в нас часто так відбуваються, це більше нашої команди може стосується, де десь є більше такі викинули емоції, потім їх тяжко відновити. Але ну, я не бачу нічого страшного в такому календарі, коли грається через три на четвертий. Да. Складніше, коли грається через два на третій, потім три на четвертий, знову через два на третій. Ми то все пройшли, коли зараз грали. І ми пройшли, в принципі, е, якщо так взяти, то така обойма була тринадцять-чотирнадцять футболістів, і ми якось пройшли. Так, і не скажу, що у нас якісь були такі сумасшедші провали. Десь, може, було трохи гірше, трохи краще. Але так ми, в принципі, з тим справлялися. Я думаю, що про це взагалі нам всім треба менше говорити, бо це нормальна ситуація. Да? І футболісти повинні прагнути до того, щоб якраз грати в такому режимі, а зовсім не, не жалітися чи про це багато говорити. Ну, це моя думка, я, може, хтось не згідний.
Ще питання.
Ну, ще питання, яке вам задавали після Дніпра, е, з приводу вас і київського «Динамо», і цих всіх чуток.
Я вам скажу одне, що у всякому випадку я на це, знаєте, так, е, мене це не відволікає. Да? Я не можу ні, ні про що таке говорити, бо я сказав, що що стосується якихось, яких назв команди, да, то я від мене ви ніколи цього не почуєте. Да, точно, бо я можу, мені простіше сказати без коментарів. А, але свою позицію я вже неодноразово висловлював, так що вже не буду надоїдати і вам. І просто я би зараз більше сказав, хотів сказати про те, що що би не відбувалося в плані там розмов і все, всього такого, на першому місці для мене зараз футбол Чорноморця. І я кожен день я віддаюся повністю, щоб ми, у нас роботи не початий край, щоб ми покращили свою гру. І зараз такий період, нам треба втриматись на цій висоті, які, які, яку ми завоювали, скажімо так, для себе. І втриматись на ній, повірте, що дуже важко. Тим більше так, як у нас склалася та вся ситуація, ну це, це дуже, дуже край, дуже, дуже важко нам все відбувається в нас. Але, слава Богу, я можу якраз, якщо є такий в мене така можливість, то я хочу якраз про футболістів своїх, от зараз ця команда, ця обойма така невелика кількість, я би про них хотів сказати дуже добрі слова. Дуже добрі слова. Я дійсно, я, я для цих людей готовий зробити все, більше навіть як все. Бо це, це хлопці, які в такій складній ситуації, вони тримають себе з високо піднятою головою, вони не дивляться на якісь там, знаєте, які такі відволікаючі моменти. Для них футбол – це головне. І я настільки це ціную, я настільки радий цьому, що я навіть горжуся, що зараз у мене я працюю з цими хлопцями, бо це таке, це такі хлопці, це такий загін, е, знаєте, таких воїнів, з якими можна йти в, не то що в розвідку, а в самий страшніший бій, і знаєш, що ніхто тут не підведе. Е, мав нагоду, я про це сказав.
То команда, то команда в цьому сезоні виконала план мінімум чи план максимум?
Ви бачите, так як все, як, як все відбувалося, такі сталися речі, які ми не, не прогнозували, і ми не знали, що так буде. І через те, напевно, по, по ходу мінялись. А так, як потім відбулося у нас, то, в принципі, про якісь завдання, ну, говорити було би неправильно. Ми, знаєте, тут не будемо навіть давати оцінку, що ми, нам, нам наше завдання зараз, щоб ми зробили все, все, що тільки можемо, щоб втриматись на тій висоті, які ми є. Це для нас, повірте, це дуже велике досягнення, так що ми тому раді.
Андрій.
На вашу думку, яка оптимальна кількість команд в прем'єр-лізі? Бо другий сезон поспіль внизу інтриги.
Ну, я розумію, про що питання. Я скажу, що моя позиція, я взагалі, знаєте, про Україну саму, про державу нашу, я дуже високої думки, бо вважаю, що ця країна просто, просто Знаєте, не можу підібрати слова. А про футбольну країну тим більше. Ще може навіть. Бо це є багатомільйонна країна, це є, це є футбольна країна. І зараз я от вчора, по-моєму, я навіть почитав, ми там на якомусь дев'ятому місці наш чемпіонат в рейтингу там. Це говорить про те, що, що, що в Україні футбол. І я собі не представляю, що в Україні було, наприклад, десять чи дванадцять команд. Для мене це, я вважаю, що це неправильно. Ну, хоча різні моменти будуть. Я, як, як я буду, скажімо так, в такому чемпіонаті, якому, як люди, які мають це приймати рішення, який чемпіонат буде, я все це приймаю. Але моя позиція, що в Україні повинно бути шістнадцять, це самий мінімум, який може бути. Я би навіть сказав, що повинно бути більше. Да? Бо ви, ви вдумайте, що я, наприклад, можу порівнювати. Я там трохи грав в країні, така невеличка країна, як Австрія. Да? Я працював тренером, грав і, і працював тренером в такій невеличкій країні, як Латвія. І там грає десять-дванадцять команд. Так, наприклад, ну як в Україні <laughs> і в Латвії, наприклад, взяти, то там два мільйони населення, а в нас, ти подумайте, моя, моя така позиція, що футболу має бути більше. І лише розуміємо, що треба так пережити трошки це такий, такий час зараз важкий. Але моя відповідь не менше, як шістнадцять.
Дякую.
На вашу думку, е, яка команда на сьогоднішній день заслуговує бути чемпіоном по ігрі?
Не дивлячись ні на що, да, я скажу, що е, так і зараз всіх грандів, яких я бачу, я, я вважаю, що вони, кожен з них заслуговує бути. Вийшло по-різному у них. Да? Трошки так, що зараз менше очків має тож Динамо Київ, але зараз взяти команди і Дніпро, ну я не можу сказати, що вони не заслуговують, бо команда дуже прилічна. Шахтар, ми вже й привикли до того, і на самому ділі команда, ну вона і теж була якась трошки не така ситуація, в них може трошки гірша, але вони з честю вийшли і знову вони там теж заслуговують. Металіст по грі, по людям, то, що вони мають, теж вроді не скажеш, що... І я не можу вам сказати, назвати одну команду. Я скажу, що з тих команд, які зараз є вверху, да, кожна з них по потенціалу, то точно вони можуть бути чемпіонами, але в футболі хтось один чемпіон. Через те вже виграє найсильніший. І тут ніякої випадковості не буде. Я думаю, що в будь-якому випадку це все буде закономірно. Бо чемпіонат випадково, ну це рідко буває, що хтось виграв десь в історії чемпіонат випадково. Це тридцять ігор, а десь більше матчів, неможливо випадково.
Сергій.
Сьогодні в вашій команді майже не було легіонерів. Але чому така ситуація в нашому футболі, що українцям більшість довіряють тільки в такі критичні моменти, коли там проблеми, ну, різного плану бувають? Чому, якби, коли команда на ходу, українцям не так часто довіряють?
Ну, бачите, я не можу відповісти, згодитись, погодитись з самою, сам, з тим питанням, яке ви, ви задаєте. Я вважаю, що е, в легіонерів, ті, які зараз в Україні, вони всі добротного рівня. Добротно. Ми не можемо сказати, що зараз такий час, що приїжджають якісь футболісти, там незрозумілі, що ні, це все футболісти дуже високого рівня. Далі сказати, що не дається можливість для українців, теж не скажеш. Я можу по собі говорити, я чекаю, лиш би хтось стукнув по м'ячу. Молодий. Щоб вже він стукнув, що я бачу, що він вже вміє бити по м'ячу. І я вже його беру в команду. Мені не важно, то легіонер чи хто. Да? Але одне, що я можу вам від себе сказати, от це просто я, може хтось зі мною знову там, е, ну, не бути згоден. Я вважаю, що молодіжний футбол в цілому, підготовка цих молодих футболістів, вона не на такому рівні. Тобто ми недостатньо там добре працюємо, бо ми маємо матеріалу дуже багато. Да, в Україні не може. Були колись футболісти, а зараз де вони поділися? Ясно, трохи другий час, там менше дворовий футбол тут є, завжди про це говорять. Але при умові, щоб посилити роботу на молодіжному рівні, да, футболістів українців було б набагато більше. Я просто в цьому впевнений на сто процентів. Тобто мій погляд такий, що там на тому рівні є, не, є, є про що подумати і є де покращити роботу.
Ну, так, але якщо навіть порівнювати Чорноморець осінній і сьогодення Чорноморця, то все одно легіонерів раніше у вас більше було.
Ну, бачите, ми, ви не можете зараз когось упрекнути в тому, і Чорноморець в тому числі, що у нас легіонери були якісь там погані, чи вони недобре грали, або Чорноморець не добивався результатів. Ми з тими легіонерами, які у нас були, да, віддати їм належне. Звичайно, що вони у нас стали набагато краще, чим вони, може бути, прийшли до нас. Можна про це говорити, що вони спрогресували, вони хотіли працювати, вчитися. І в командних діях трошки так все підклеїлись, і вони у нас вийшли на такий рівень. Але Чорноморець з тими футболістами е, ну, добився таких висот, яких е, ну, можна, можна гордитися тим.
Прошу що?
Роман Йосипович, зараз фініш сезону і зрозуміло, що ви вже, мабуть, дивитесь на сезон наступний.
Ні.
Скажіть, будь ласка, чи є в футбольному клубі «Волинь» людина чи гравець, яку би ви хотіли бачити в своїй команді?
Є. Але я не, наз... не, не можу назвати фамілію, але можу вам відповісти є. А друге, я вам відповідаю точно, що я ще не дивлюсь на, на, слідуч... на наступний сезон, бо в нас ще зараз стільки всього має відбутися. Хоча, здається, там три-чотири гри, а ми хочемо, щоб було цих п'ять ігор, наприклад, і зробимо для, для це все, все, все можливе. Так що про кінець сезону чи про щось далі ми зараз нема коли. Ми, є наступна гра, ми до неї повинні, повинні готуватися.